Міський парк. Вузенька доріжка привела мене до виставкової зали. Я мандрую виставкою картин і надихаюся пейзажами народного художника Анатолія Горбенко. Його виставка має назву «Подих моря у співах степу». Погляньте на соковиті пейзажі, які ніби надихаються сонцем, морем, зимовим снігом, сухим осіннім листом, жовтою фарбою. Такі різні за настроєм картини. Погляньте, тут є різні техніки малювання. Погляд, немов сам собою, зупиняється і шукає, шукає нову, неповторну, чаруючу красу. Так захотілося взяти фарби і пензлик та створити свій неповторний авторський пейзаж, надихнутися цією чудовою, гарною красою. А це ви, сповнені натхнення, зробили успіхи щоденні, фарби змішані наклали, дар природи в собі мали. Вийшла виставка нова, ви створили тут дива.